Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою в $25. Це йдуть штани трикотажні, завужені донизу на манжетах першого сорту в хорошому стані. Ціна за 1 кг становить 5,75 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішечка 143,75 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс. Ми реалізуємо сортований секонд-хенд по всій території України. Позиції у нас йдуть хороші, достатня кількість осінньо-зимового товару. Весь товар сортований саме по позиціям. І зараз представлена позиція штанів трикотажних під кодом 562, яка на даний момент знаходиться на акції за зниженою ціною і знижка становить $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Переглядайте наші огляди, друзі. На часте запитання, чи є у нас група в Вайбері. Так, у нас є група в Вайбері, куди ми викладаємо всі наші відеоогляди. Якщо бажаєте приєднатися, напишіть нам свій номер телефону і ми обов'язково вас долучимо. Акційна позиція за зниженою ціною. Код даної позиції 562, штани трикотажні, завужені донизу на манжетах всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 5,75 долара за кілограмчик, вага мішка 25 кг, і це йде стандартна вага для даної позиції. Вартість мішка 143,75 долара. Будьте першими, хто здійснить замовлення. Друзі, підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші огляди, слідкуйте за нашими новинами, акційними пропозиціями, знижками та новим надходженням. Повторюємо код даної позиції 562, штани трикотажні, йдуть завужені донизу на манжетах всіх розмірів.
Першого сорту в хорошому стані. Встигніть придбати, так як кількість товару даної позиції обмежена. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Друзі, повторюємо, вашій увазі представлений лот штанів трикотажних під кодом позиції 562. І дана позиція йде на акції. Придбавши її, даний мішечок, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі 25 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 5,75 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 143,75 долара. Присутні всі розміри, модельки йдуть і завужені донизу, і на манжетах, різнокольорова позиція. Ось такі от хороші йдуть модельки. Не втрачайте можливість придбати за вигідною доступною ціною. Першого сорту в хорошому стані. Деякі навіть зустрічаються з бірками. Вартість з урахуванням знижки 5,75 за кілограм. Вартість одного мішечка 143,75 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. А для цього достатньо буде написати нам особисте повідомлення. Як бачите, йде позиція різнокольорова, всіх розмірів. Є як темні ось такі модельки, так і сіренькі. Хороший стан, позиція йде першого.